Бо я був трохи
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав Дрогобицький район, село Раневич, тут до чоловіка. Ті кобили я вже знімав, ті першеронки. Заїхав ще раз покажу лошата, як підросли. О, маленька го. Кобили спокійні, як діточки. Копит 30. Кобили такі спокійні, що просто капець. Так ось собі дві спутані, ходять, все. Пацан 14. Скільки тобі, Андрій, років? Скільки тобі років?
Мені 13.
Ну, пацан 13 років їх водить, розпутує, годує, коротше. Коротше, капець. От такі от кобили. Ну тут і все, ширина, все, коротше. Кобили трошки підхудли, бо то жара. Коні величезні. Ну то таке, то, як той казав, все поправиме діло. Ну, кобили дуже потужні, дуже потужні хлопці. Кобили дуже потужні, кобили крили фрізом. Має вийти, дай Бог би, кобили поставали. Але каже ніби господар, що вже має, що вроді стали. Фріз трохи не дістає до них, бо кобили великі. І цей. Дай Бог би дали якусь лошадку. Буде результат. От такі от кобили. То є чистокровні першеронки. До нас приїхали з Східної України. Вони там були. Переїхали сюди до нас на Західну Україну. Такі от кобили. Тут у чоловіка є 8 коней. Зараз покажу. Кобили дуже спокійні. Дай Бог би хіба були жеребні, би поставали. А от є лошичка по падішаху.
Вона не тягнула нас, і вони тягнули.
Така от лошичка по падішаху.
А я мав би
Три ноги білі, лисина.
жеребця, що мав на
Буде теж моценна кобила.
і передавав.
Виросте лошадко довге, колене.
Так я не помню, як десь третя ти знаєш. Та Іван
От такі от кобили. То є чистокровні першерони.
Кобила весела.
Короче, не кобили, а танки. Глибина, довжина. Все тут є.
О. Тут, коротше, якісь, я забув, як називають. Дивіться. О. Кобили вперед. О, маленька, го. О. О. Такі кобили вперед, як в танка. Номер підкови тридцятка, ну, 30 копит. Кобила кута. А, то не куті на 4 ноги куті. Та, кобили куті на 4 ноги. То і так кута на 4?
Так.
То не дві куті, то не дві куті на 4 ноги.
Дай мені ногу. Дай ногу. Тримай, чекай. Гоу. Ти. Тримай, кажу, ну, що є? Гоу.
Хіба Машка в гості
Гоу.
Вважайте, бо тебе на ногу не стало.
Гоу. А ну дай ногу, ти. Що є з тобою?
А Машка огірки добре возила.
А. Гоу.
Кут, ну.
Я вже сі підкова від.
То попробуй ногу підняти, як наважить півтони.
Та ні, та спокійно.
Там не спокійні, та то навіть мо.
Та во ні, та во де я ногу видиш. А тут та.
То того старша, та?
Там та.
Того молодша кобила.
Підніми ногу. О, ногу дай, кажу. Підніми і тримай. О.
Який то підков.
Тримай.
То тому Войтусик робив?
Так.
Такий от підков.
Віра.
Ходіть, я покажу. О, маленький го. Малесенький паршир.
Віра порозвалювана.
Та в мене теж вон підкував, що почало вже хляпати. Треба все дивити. Лошачка, дочка падішаха. Лоша спокійний капець, всі ноги дає, все-все. Андрій то все видресирував так, як має бути. Покажу ще її маму. Теж моцна кобила. А та лиса кобила се продає теж чи ні? Лису продаєте? Ні? Та є моцна теж кобила. Тут колись був такий жеребець буржуй. Був жеребець буржуй. То його донька буржуя. А то лоша, що я показував. Ось така от кобила. О, лиса. Кобила називається Лиса. Така от кобила. Кобила запряжна, кобила їде. Го, го, лиса. Го, лиса, го. Ти до мене не підходи, лиса. Я з тобою не дружу. Го. Є.
Кобила широка, покрита фрізом. Кобила. Кобила покрита фрізом. Ось така от кобила. Кобила молода, 5 років. Кобила запряжна, їде на 100%. Кобила теж довга, така файна кобила. Поки кобила не продається. Ну, коротше, під осінь ще трохи буде щось продавати. Не знаю, бо має 8 штук. Тут ще є така гніда моцна кобила. Є гніда моцна кобила. Зараз я покажу, може, в другому відео. Треба йти далеко до неї. І цей. То її лошадко, то її лисої кобили. Лошадко ходить за першеронами. Красота. Дочка падішаха. Тоже можливо, що буде продаватися лоша, ну ще точно не знають. Будуть щось собі лишати.
Повільно.
Ще точно не знають. От. Три ноги має такі білі, класні.
Я ніжка почала тягнути, а та назад собі тягнула. Вона почала прикусила, але вийшла на передній.
Такі от справи з кониками. Коні бомбезні. Кобили просто взагалі супер. От такі от справи. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!